У Кіровограді тридцятирічний водій авто розстріляв випадкового перехожого. Хлопець нібито зачепив його машину. Потерпілого терміново доправили до лікарні. Медики твердять, народився в сорочці, бо куля пройшла за міліметр від сонної артерії. Олена Шворак докладніше.
Цей провулок шириною щонайбільше три метри. Зазвичай це пішохідна зона. Лише зрідка тут проїздять автомобілі до розташованих неподалік гаражів. І саме на цьому місці не розминулися людина й машина. Потерпілий розповідає, разом із нареченою поверталися додому. Повз проїжджала машина, яку чоловік випадково зачепив ліктем. Водій зупинився і вискочив із салону.
То ли у меня нога подвернулась. В общем, ну, я так буквально, ну, провел локтем по машине. Я даже не ударил там вообще ничего. Он выходит с машины и говорит: ну, стоять. Ну, первый выстрел я четко слышал, был в ногу. А второй я вообще не слышал. Ну, то есть я тут попробовал, тут кровь.
Поранивши людину в ногу та шию, водій поїхав геть. Потерпілого швидка терміново доправила до лікарні.
В срочном порядке произведено ему обследование и взят в операционную, где произведена остановка кровотечения, ранение было мягких тканей шеи.
Минут двадцать-двадцать пять шла операция, вышел врач и сказал, что он родился в рубашке, потому что миллиметр вправо, миллиметр влево, это была бы сонная артерия, и неизвестно, что бы сейчас было бы с ним.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Стрільцю інкримінують хуліганство із застосуванням зброї. Йому загрожує до семи років ув'язнення. Однак зараз підозрюваний на волі.
Пока он не будет задержан, потому что в настоящее время э, очень большие противоречия между потерпевшим и э, подозреваемым нашим. Когда мы выясним истинную причину этих всех мотивов происшествия, так сказать, и тогда мы примем, естественно, запобіжний заход.
За версією нападника, це був самозахист, мовляв, це пішохід напав на нього. Однак поспілкуватися зі стрільцем не вдалося. Упродовж двох днів ми не змогли застати чоловіка вдома. Тим часом потерпілий за три тижні одружується. Лікарі переконують, до весілля поранення загоїться. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, Т С Н, один плюс один.